To hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling the tale. Gaily they ring while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. What lovely scent, come with the
Ну що там?
Тече.
Це я бачу, вон лужа на вулицю витікає.
Я вже весь в ма- маслі.
Слухай, міняй фільтр, да і все.
Та він не.
Скажемо, що поміняли всю систему, заправили там 5 літрів нового.
А, цей, а, а що таке фільтр?
І вилазь.
Ти ж мені сказав, просто.
Фільтр така маленька коробочка, чорна.
А, ну ладно.
Що ти вже поміняв?
Я щось інше поміняв. Ну ладно.
Що ти вже поміняв?
Яка різниця?
Так, стоять. Що ти там поміняв вже?
Я чорну коробочку поміняв, не білу. Чи яка там вона?
Я сказав, що чорна.
А, чорна, да, все правильно. О, а тут краще сидіть.
Ага.
Мого нема?
Нема. Е, Почекай, почекай, почекай.
Боже, як шкода, що його нема.
Він не вийшов.
Ну ви йому передайте, що я заходила.
Е, Ілля Норич, а коли зарплатня буде? М?
Зарплатня?
Угу.
Та допоможи ж ти вилізти.
Та ти ж створишся, сам я бачу.
Ах, ти ж собака така. Ах, ти ж скотиняка така.
Таке, що сталося? Там я, я, я не то поміняв?
Давно у вас? Давно?
Я тільки щойно поміняв, не так давно.
Та бачив я все, дурак ти! Давно?
Між нами нічого не було.
День, коли між ними нічого не було.
Кто-нибудь скажіть це пластичний тюк, ну, пожалуйста.
Це пластичний етюд!
Пластичний тюк!
Ну, привіт, да. Що, що? Е, Жать, є що? Класно.
А ти чого так рано?
А що за питаннячко такі?
Та я щось думала, ти пізніше будеш.
А, ти не приготувала нічого.
Я.
Чорт.
Да.
Піду тоді за піцею.
Да.
Фору. А тобі щось взяти?
Візьми мені, мені візьми там що-нибудь, що-нибудь, що, а що і собі, а що ти собі береш піцу?
Піцу я собирався взяти.
А мені суші візьми, мені суші.
Суші, да, тобі?
Да, я буду суші.
Хорошо. А пити що будеш?
Та що хочеш, молоко буду. З лимоном.
Молоко.
Да. Зараз що то пищеварення слабо в мене, треба молочко. Добре, добре. Боже, мої георгіни.
Де мої штани?
Ти що помниш, що я? Там така пристрасть була.
Я ж не можу без штанів піти. Фора далеко?
Головне, не йди в АТБ. А, стоп, я ж їх підняла тобі дай. Пожалуйста. Пожалуйста, одевайся и бегом выходь, він сейчас вернется.
Е, е, я. Я тебе.
Наш час.
А я то думав, що ти до нас ближче переїхав?
Е, слухай.
Да.
Тут таке.
Ти сиди, сиди, сиди.
Така справа.
Ти сиди. Сиди.
А, тільки, ну, будь розумним, будь ласка. Тут камери є.
А мені похрен, я ж такий дурак був. Не бачив нічого.
О, Альбертик, привіт.
Привіт.
Слухай, ну що там моя машинка?
Е, фільтр тече.
Я перепрошую, я вас не відволікаю.
Ні.
А,
Та це моя мала.
да, слухай, ну ти ж казав, що.
Це, до речі, вона приходила, а не твоя жінка.
Е, ти ж казав, що е, сьогодні я вже буду за кермом. Мені ж треба їхати в тренажерний зал.
Е, Е, справа в тому, що. е,
Щось я не розумію взагалі. Що відбувається? Ти казав, що ти такий майстер.
Я. Я майстер.
Я тобі повірила вообще-то.
Насправді я Альфонс.
Діма, це монолог.
Все почалось в 10 років. Вона мені моргнула, і я повівся. В 12 було те саме. І так кожен рік. А потім я вирішив, що нащо його вчитись заробляти, якщо є вони. І тепер я пропаща людина. Ой, вибач.
Ну, ти, конечно, хорошо устроился. Альфонс. І що робити? Мені мат- машина потрібна, я не знаю, Альфонс ти це чи де там.
Слухай, я не розумію, що там.
Вирішуй питання.
Я, що там потекло, не потекло, я ж не шарю.
Що значить не потекло? Дивись, щоб в тебе зараз не потекло. Альфонс, за квартиру я плачу.
Ну, так і має бути.
Машину я тобі купила. Моя зламалася, так я її до тебе одразу.
Візьми мою.
Твоя мені не подобається колір якийсь мрачний.
Приходь.
День, коли він обирав машину цього кольору.
Ну купи мені цю машину. Ну, будь ласка. Купиш цю машину, будь ласка.
Ох, я не знаю, якийсь колір мрачний. Давай.
Головне, головне, що мені подобається.
Головне, що мені подобається. Щось е, якось м, е, повільніше, повільніше.
Ну що?
Не, не нервуй так. Що ти нервуєш?
Я, я просто вже хочу сісти за цю машину. Ну давай.
Ну, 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 ти ж знаєш. Зроби так, щоб мені сподобалось. О, да, да. Ти що, кажи, кажи, що ти хочеш.
Купуй, купуй, купуй машину.
Іван.
Давай, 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 давай. Он каса. Бачиш? Дівчинка посміхається.
На картку. Ні в чому собі не відмовляй.
Наш час.
Короче, Альбертик, якщо не буде моя машина через годину готова, попрощайся зі своїм шоколадним життям.
Що? Я все зроблю. Я все зроблю. Ай, не проблеми. Ах. Ах. М, а, Ой, по ніжкам я бачу, що ти. Що там? Що твій старий? Що той кабасик, а?
Ну, не такий він прям і старий, що ти починаєш?
Він же сивий.
Ну, колись він мене таки покорив своїм опитом.
Опит?
День, коли він її покорив своїм досвідом.
Пластичний етюд. Досвід. Хрен з ним, відмиємо.
Наш час.
Боже, як мене мама тоді била. Ух.
Чого тебе мама била?
Та там її любима картина іспорчена була.
А.
Так і не відмила. Ну що ти там довго будеш?
Та ні, я вже поміняв. Здається, вже пора.
Зая, Зая, що ти робиш?
А я тебе чекаю.
Прикинь.
А ти тут. Боже, ну що пішли додому?
Ні, чого ми підемо? Ми не підемо додому, ми додому поїдемо зараз.
Ні, куди ти за руль п'яний?
Ама!
Е, Тихо, туди не можна, там же.
Можна! Що там?
Там же.
Що там?
Там же. е, Може, прогуляємося.
Що? Фільтр! Фільтр не помінений, да, я знаю, будемо текти маслом на всю дорогу.
Да. Ні, а може, може, може.
Сідай.
А що відбувається? Моя машина, що ви тут робите взагалі?
Ваша машина!
Що?
Ваша машина!
Тест-драйв.
А ви ж там Альбертика захищали, да?
А де Альбертик?
Е, Не знаю, де цей плот да.
Ах, я бачу його.
Але ваша машина зараз, знаєте, що перетвориться на металолом. Ну! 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 Ні, це ж не все. Дивіться, дивіться. Дивіться, бачите? Бензин тече. А знаєте, що робити, коли бензин тече? Ха! Хочете покурити?
Ви навіжений! Ви що?
Покурити хочете? А я хочу.
Я? Звісно, я хочу покурити.
О, давайте разом покуримо.
Та що ти робиш?
О, Альбертик, який сюрприз!
Схаменись!
Фу! Альбертик, а ти весь в бензині.
Я. Фу.
Да.
Зупинись, що ти робиш? Схаменися, сказав.
Мужчина, він мені ще потрібен.
Вам потрібно це просякнуте бензином чмо, яке спить з усіма жінками.
Твоя жінка мені зрадила. Тобі зрадила.
Да ти що? Тобі вона зрадила зі мною, так?
Тобі зрадила. Да. А знаєш чому?
Чому?
Бо ти постарів. Ти приходиш додому і. Жрать! Где жрать? Ти нічого не приготувала, воно що тобі, служанка чи що?
Каже, я тебе з такої ж жопи витащив. Ти ж ким був, а? Ти ж бомжара на вулиці був.
Я Альфонс.
Альфонс, ти Альфонсом став, да! Перший, з ким ти став Альфонсом, це був я. Нагадати тобі?
Давай не будемо про це.
Ні, а чого не будемо? Хай всі знають.
Нехай всі знають. День, коли він з ним став Альфонсом.
Наш час.
Да, веселенькое СТО.
Значить так. Машина понівечена, жінка зраджена. О, Ні, почекай, почекай, ні, так. Е, Чоловік зраджений, жінка зраджена.
Да.
Не бери до серця.
Я в бензині.
Ну логічно, давайте покуримо і закінчимо це все.
Ні, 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 давайте по-нормальному.
То це буде нормально, дуже-дуже нормально. Ми всіх здохнемо к чертям собачим, і це буде справедливо.
Так, стопе.
Я старий, я прожив.
Тебе посадять! Ти не зможеш.
А що?
Та що?
Я ж старий вже, мені треба жити вже, не треба.
Подумай про свої суглоби, там холодно в, в обезьяннике.
Де? В обезьянники, де ми спалимо, ми ж згоримо всі.
А, ти хочеш теж?
Да? Да, я хочу так.
Так, я не згодна. Мені потрібна моя машина.
А в машині вже все,
Ви.
В машині вже все.
ну, да.
Да.
Мені потрібна інша, значить, машина тоді.
Та бери мою машину.
Вибачаюсь.
Компенсація, хто тут головний взагалі?
Бери мою машину.
Не хочу я твою машину.
Буквально одне питання. А я одна не знала, да, що ти Альфонс, правильно? Всіх все устраює. Я одна дебілка тут, правильно?
Ні, мене теж не, не устраивает.
Послухай.
Ти мені казав, що ти мене любиш. Ні, ні, ми ще щас сожжем, щас все спалим, не
Ну, мала, ну. Ні, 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 ні,
Давай.
переживай.
почекай, почекай.
Т- Тобі дати спі- сірники?
Ми ще...
Знаєш, до чому я до тебе ходив?
Запальничкою, давай. Давай.
Чого? Гроші тобі були мої потрібні.
Пам'ятаєш той вечір, коли все сталося?
Вечір, коли все сталося.
Наш час.
Нагадай мені, що там сталося між нами? Що, нагадай. А то взагалі мені нічого не понятно, що там сталося.
Серце йокнуло.
Що, що там в тебе йокнуло?
Все.
Серце. В тебе є серце?
Ти нагадала мені мою бабусю. А я її дуже любив.
Вот это поворот. Слухайте, давайте так, нас чотири людини. Ми майже всі вже з усіма тут у, того, да? Тільки ми ще ні. Може просто це е, будемо це офіційно вважати цим. е, Як це називається? Swinger party?
Я не такий.
Ну, все одно ти вже з двома. Я.
І ти не такий.
М, А може я таким хочу бути.
Не хочеш.
Їж, ти мені будеш диктувати!
Поки кольцо на пальце. Ой, поки кольцо на пальце ти не хочеш.
Аргумент?
М.
А може ми підемо?
Ну от я теж подумав, е, хай ця ці стерви
Куди ви підете?
Куди ви підете, не поняв.
там.
Куди ви собра...
е, Ви знаєте, а.
Ти куди собрався? Ти куди? Куди?
Е, ти
Да,
А що ти? Ти
куди, ти куди
е,
чого її трогаєш?
прийшла, я не поняв.
до речі, як вас звати?
При дружині, ти тро...
А, а ви.
А я, як же?
А як ви ставитесь до тренувань?
Тренувань чого?
Він не знає, що це.
Різних.
Різних тренувань.
Та вона нічого не вміє.
Е, хатха-йога.
Е, Хатха йога. О, мені нравиться хатка.
Та вона пройшла трьохденний курс.
Да, да, да. Е, ви знаєте, дуже приємно з вами познайомитися. Е, ну, ми, ну, я думаю, що ми можемо, да, щось знайти.
Ну, я ще не впевнена, що мені приємно, але ми подивимось. Да. А це ваша жінка, да?
Ну, Колишня, да.
Ну, да.
В смысле колишня?
Да. На, до речі, це, це тобі спадщина моя.
Ой, що це?
Ну що, внучок?